Йшов, бачив, як ложать асфальт везде, на мосту, ну, по всьому місту. Ну, це вже, по-моєму, дня два так роблять. Це все, звісно, добре, що ложать асфальт, особливо в центральних вулицях міста, де все на виду, як то кажуть. У мене запитання, а чому влада наша не робить асфальт, наприклад, на Баглеї? От там є стара дорога, там вже ями, я навіть не пам'ятаю скільки, мабуть, років 20, а може і більше. Ніхто не ремонтує. Вже, як кажуть, ну пора вже. Треба вже відремонтувати, тому що там такі ями, наприклад, служебний транспорт їздить, люди на ньому їдуть, як ото, знаєте, по мінному полю пригають. Вообще, такий от крінж був. Взагалі, вже якось треба було б зробити щось з цими дорогами, тому що там ями такі, ну як ото, знаєте, на місяці кратери. А коли йде дощ, там <laughs> можна взагалі купатися у тих ямах, як у ванні. Вже пора робити щось там, тому що якось, знаєте, понятно, що там перевірок немає на той місцевості. На центральних вулицях якісь перевірки, щось дивляться, їздять, а там нічого такого немає. Туди перевірка не їздить, тому типа, не треба робити, да, нічого. Якось вже починайте робити, тому що, ну, там же теж люди їздять, на роботу їздять, служебний транспорт їздять. Якось вже набридло пригать по цим кочкам усім.